Прилуцька міська дитяча лікарня готова до можливих відключень. У закладі облаштували майданчик для генераторів. Виконуюча обов'язки директорки Олеся Цибенко відзначає, цей проєкт реалізували за підтримки польських донорів та громади.
Два генератори, які нам дала Польська Республіка як благодійну допомогу. І на двадцять п'ятий рік було закладено в бюджеті міста гроші на облаштування цих генераторів завдяки депутатам місцевим і міському голові Ольгі Михайлівні, за що ми дуже їм вдячні, що це нам дали ці кошти, і ми встановили ці генератори, зробили проводку, яка забезпечує автономне живлення лікарні цими генераторами.
Для генераторів на подвір'ї лікарні відведена окрема будівля. Олеся Цибенко каже, роботи виконали, дотримуючись всіх правил. І тепер два генератори потужністю двадцять кіловат кожен готові до роботи.
Практично всі потреби лікарні будуть забезпечені електричним живленням за рахунок цих двох генераторів.
Проведення багатьох медичних втручань та діагностичні послуги залежать від наявності світла, кажуть в лікарні. Тож завдяки можливості підключення до генераторів дитяча лікарня залишатиметься надійним осередком допомоги. А підтримка партнерів і громади дозволяє лікарям бути впевненими, що маленькі пацієнти не залишаться без медичної допомоги.